Окей, е, тоді у мене є ще е, буквально сім питань. Е, Я оцінку, ваші оцінки та е, формат е, скину це все потім в чат як фіксацію вашого зворотнього зв'язку. Тож, е, перше питання. Е, Як ви оціните дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів від одного до десяти? Тобто, як ви можете оцінити, наскільки ваші менеджери класно працювали або не класно до початку впровадження нейрону від одного до десяти?
Ну, це все відносно, тобто продажі лю- вони робили, але якість спілкування не подобалось.
Угу. Е, якщо оцінкою оцінити?
Ну, Три давайте я поставлю.
Угу. Якість спілкування не подобалась. Угу. Добре. Е, Йдемо далі. Е, Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта від одного до десяти? Тобто тут оцінка саме за чек-лист, який був для вас розроблений мовним аналітиком.
Ну, ми змінили повністю, ну, як ми забрали дуже багато пунктів, об'єднали. Ось, і ну, наразі він не подобається.
Угу. Якщо все ж таки оцінкою е, оцінити,
Оцінити те, що я перероблений?
зараз формат того чек-листа, який наразі у вас є.
М, Вісім.
Угу. Вісім. Добре, йдемо далі. А, е, т- уточнююче питання. Е, Що треба, щоб була десятка? Чого не вистачає?
Щоб була десятка, насправді необхідно. Ну, я б десятку поставила через якийсь час, коли вже менеджери досягнуть результату. Якщо вони з ним його досягнуть, тоді так.
Угу. Добре, зафіксувала собі, окей. Йдемо далі. Е, Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали і отримуєте за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою від одного до десяти? Тобто це оцінка саме за аналітику на платформі Нейрон а, та за е, аналітику, яку ви отримуєте в чат-бот.
В чат-бот е, десять,
Угу.
на платформі вісім.
Угу. А що треба, щоб була тверда десятка і чому оцінка вісім? Як нам стати краще тут?
Ну, напевно, е, легше, легша, е, легший візуал для того, щоб його сформувати саму аналітику.
Бо зараз дуже багато всього треба докляцати, щоб побачити картинку.
Угу.
Суцільно в того, що відбувається, ось так.
Угу. Покращити візуал. Добре, дякую, зафіксували собі. Окей, йдемо далі. Наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам в результаті вдалося донести до ваших менеджерів? Наскільки вони їх сприйняли та почали використовувати від одного до десяти?
Шість, сім.
Угу, шість, сім. Супер. Йдемо далі. А як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою? Можливо, є якісь ідеї або побажання а, до нас?
Насправді команда класно працює, якісно, швидко, все супер. Ну, ті моменти, які були, вони незначні, щоб е, коментувати чи якось вплинути на е, те, як вас оцінити, я б цього не, не говорила. Насправді, молодці.
Дякую, дуже приємно. Я так розумію, це моменти суто технічні, да, коли були питання стосовно платформи, і ви, ми виходили їх закривати. Правильно я розумію? Ну, щоб я для себе розуміла, про що йде мова.
Да, або в момент, е, напевно, непорозуміння, бо вам здавалося, що інформація вся видана, а ми щось не розуміли. Ну, більше тут непорозуміння якесь невеличке.
Мгм. Мгм. Все, зрозуміла. Окей. Ну, наразі все вирішено, все ок, тому добре, дякую, що повідомила. Окей, йдемо далі. Чи готові ви далі користуватися платформою Нейрон та прив'язати K P I менеджерів до оцінок, які вони отримують при роботі з Нейроном? Чи думали над таким форматом?
М, Наразі ні. Ну, типу, ми думали, але використовувати не планую ще поки що
Угу.
для K P I. На найближчим часом, коли воно буде якісніше працювати, бо все рівно є моменти, коли аналіз іде дзвінка е, і аналізують клієнта, а не менеджера.
За-
Тобто нам зараз треба зрозуміти, насправді, скільки в місяць таких дзвінків виходить, наскільки воно якісно аналізує, щоб не було похибок, а тоді так.
Мгм. Ну, а тут можу прокоментувати, що похибка а, може бути в районі до десяти відсотків. Ми про це, ну, повідомляли і ми над цим працюємо. Наразі м, у нас заплановане велике оновлення наших серверів та буде е, ще більш якісніше відпрацьовувати платформу, тому що ми постійно додаємо нові або оновлюємо старі. Тому будемо моніторити, якщо такі дзвінки ви знаходите, обов'язково кидайте в чат, е, будемо вирішувати це питання. Так, дійсно, похибка може бути, нічого не ідеально, і система теж не завжди може на сто відсотків відпрацьовувати, але ми, <clears throat> ну, я думаю, на етапі презентації Олександр про це а, розказував, і це окей.
Угу.
В будь-якому разі е, ця оцінка набагато якісніша і точніша, ніж е, той ж самий людський фактор.
сто відсотків.
А, ок.
Да, я просто опустила сам момент е, десь на рахунок цих десяти відсотків. Ну і нам цікаво зрозуміти, який це відсоток виходить.
Угу, угу. Добре, окей.
А так, е, а так, типу, все good. Дуже вам дякую.
Да.
Насправді приємно з вами працювати і приємна підтримка, коли якісь запитання.
Супер, дуже приємно, і нам теж дуже важливо, що ви включені в процес, е, що ви е, теж зацікавлені, е, і це теж мотивує працювати далі. І ми хочемо зробити для вас якнайкраще і вивести менеджерів на ті реферні значення, в принципі, за яким ми і йшли в цей проект. Да, це е, вивести на оцінку від восьми та підвищити вашу конверсію. А, І у мене є ще буквально одне питаннячко, і будемо закінчувати. Е, Наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам, не конкурентам, від одного до десяти?
І конкурентам готові. Це ж е, насправді м, ми ж за те, щоб ринок був якісний, тому.
<laughs> Це звісно. Е, Супер, дякую. Е, Тож, е, в принципі, на цьому можемо закінчувати нашу зустріч. Дякую за ваш час, що ви знайшли його для цієї зустрічі. Розумію ваше завантаження, тому а, будемо максимально коротко і продуктивно працювати з вами. А, По питанням тренера і по питанням колеса фортуни, я так розумію, більше мені звертатися саме до Людмили, правильно? Вас е, ну, в деяких питаннях краще от не чіпати.
Ні, то ви можете чіпати, звісно. Е, Просто вона більш технічно розбирається в цих моментах, в мене трішечки е, інша роль, і от якраз вона всьому допомагає.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому можете спілкуватися, ми з нею все обговоримо, якщо якісь моменти. І перепрошую, в чаті просто дуже багато чатів, дуже багато е, інформації. Я там якісь чати відпустила, бо вона вже їх контролить, тому я вже вам і не відписала на рахунок часу в чаті.
Мгм. Все, зрозуміло, зрозуміло. Добре, дякую, що повідомили.
Мгм.
Будемо тоді з вами на зв'язку. Тоді гарного дня.
Да, дякую.
Да, до побачення.
Взаємно. До побачення.